На згадку відкриваєш альбом в телефоні за якийсь там рік. Дивись, як танцюю. Ось тут новий рік, а це біжу до нових пригод, а тут пропускаю літак. А так, а так. Зараз шукаю снарягу, капсули до води, гроші на дизель, машину для когось, собі на життя. Рвуться старі зв'язки, розбіжності у світах. Час маячні та час у сльозах, радість від СМС з єдиним знаком плюс. Слово «дякую, що живий» єдиний тримає. За нас. Діти в безпеці не чують тих страшних тривог. Що тобі ще написати? Себе не жалію. Думаю, що не час шукати собі відпочинку. Шукаю, за що учепитись. Сенси продовжувати жити у цьому вічному є тільки зараз і ще трохи. Ми разом за нас. На згадку шукаю старі слова, а бачу в них тільки війну. Мій вибір кохати, хоч зараз і темно, і маю стискати в кулак оголене лезе болю. Давай, давай ми краще згадаємо море, долоню долоні і щасливі обличчя нас.